Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, а також тих, хто дотичний до в'язального волонтерства. Прошу підтримати мій канал уподобайками, коментарями. Буду вам дуже вдячна за це. А я сьогодні хочу у відео розповісти про мої плани на червень місяць. Я хочу підтримати інших в'язальниць, які в'яжуть під хештегом «Шалений_тиждень_стартів». І є ще інший хештег, який використовують в'язальниці, «Вліто двері відчиняю». У мене буде в червні місяці в декількох позиціях бавовна і льон, тобто літній асортимент пряжі. Сьогоднішнє відео буде про три плани і коментар про один із готових виробів. Значить, почну із планів. Із оцих от розкиданих моточків невеликого розміру. Це 100% бавовна. Це невелика частинка, яку я просто для прикладу знайшла. І це у мене ниточки, які я зможу використати для в'язання іграшок невеличких, розміром десь з долоню. Називаємо ми їх у волонтерському клубі comforters зі 100% бавовни для поспішайок. Тут ниточки бавовняні із довговолокнистого бавовни, ось такого плану, вони такі блискучі, трошки шовковисті. І звичайної бавовни, які матові, більш тугої скрутки, як ось ці дві, і оця третя, або рихлої скруточки з різного метражу. І я поступаю наступним чином. Значить, тут таку товстеньку ниточку, як ось лавандова, ця шоколад, молочного шоколаду, червона і така от салатова, я використовую для в'язання тіла comforters і для в'язання самих спіральок. Для обв'язування спіральок я використовую тоншу ниточку. Ну, ось ця ниточка така світло-світло-пісочна, ця жовтенька ниточка і ось ця ниточка морквяного чи мандаринового кольору. Для фіксації спіральок, щоб вони краще закручувалися і трималися, я використовую більш тоненьку ниточку. А для тіла використовую ниточку і скручену, і не дуже кручену, але товстішу. Тому що у тіло потрібно ще вкладати наповнювач, і для того, щоб полотно було більш щільне і менше просвічувалася, ниточка потрібна товща. Тобто для тіла десь 220-250 у мене виходить, як правило, ну інколи 300 метрів. А для обв'язочки 400-500 метрів такий метраж. Це один проєкт, і, скоріше за всього, я його візьму в роботу першим. Наступний проєкт, який у мене по планах, це в'язання із літньої пряжі, що містить льон. Називається пряжа Бодрум артикул, Лінен, Алізе. Купувала я її давно. Моточки 100 грамові, у складі 48% льону, 52% поліестеру. Рекомендуються спиці 3-5. Планую в'язати спицями, гачок 2-3. 280 метрів у 100 грамах. Є в мене отакий от молочно-білий, отакий от пісочний, ось такий от спокійний такий, не дуже помаранчева морква. І є 4 залишки от таких от артикулів. Десь такий сіро-бусковий, секційний тут і сіруватий, і пісочний, і такий ось ментоловий трішки, і тут поєднання різних відтінків помаранчевого із зеленавим. Я в'язала із ось такого от моточка ось ці шкарпетки. Ось так вони в мене виглядають. В'язала я їх первісно коротенькими. Думала використовувати прохолодну літню пору і ранньої восени. А по факту використовувала для спання. Під час спання така висота шкарпеток не зовсім мені комфортна, тому я вже дов'язала згори еластичною ниточкою зі стрейчем. Під час експлуатації лляна компонента вибивається і скочується в невеличкі шарики, потрібно їх оббирати. Тому я вирішила шкарпетки не в'язати, а із наявної пряжі подумати, скомбінувати якусь смугасту чи способом color block топ-маєчку, безрукавочку, ну і подивитися, як буде вона в використанні. Є в мене для домашнього вжитку такий блузончик із лляної ниточки, де, як на моє око, відсоток льону більший. Там переважає такий небілений льон і невеличка компонента молочного кольору бавовни. То там Дуже специфічно вела себе ниточка. По-перше, вона була досить жорсткою у в'язанні, вона не крутої скрутки, не тугої, і там дуже багато частинок льону, які вибиваються і ворсинками стирчать з полотна. Це ніяк не відображається на тілі, тому що вони не грубі і вони не коляться. Але цей топ дуже-дуже тягнеться і форму практично не тримає. І він після прання першого був досить грубий. Я змушена була, в'язала я його лицевою гладдю, вивернути лицевими петлями до себе, тому що ці всі півдушки по виворітній стороні на моє тіло, яке не дуже чутливе до, скажімо так, з вовною, реагувало неприємними відчуттями. Але по мірі прання полотно все-таки стає м'якшим. І той артикул кожен раз суттєво линяє. Він поступово вибілиться, я так думаю, бо я знаю, що льон в процесі прання, він все кожного разу стає все світлішим, світлішим і м'якшим. Ну і точно так, можливо, що й тут. Але ця ниточка кращої якості, вона більш рівномірна, такої непоганої скрутки. І я думаю, що як варіант, як для літнього топу, вона цілком прийнятна, і я хочу вив'язати, бо ниточки є, і вони дарма лежать. От, і як верхній шар, коли, скажімо так, ніякого особливого тертя не передбачається в якісь предмети, подивитися, я думаю, що по експлуатації буде варіант кращий. Ну і другий варіант ниточки, це була бобінна італійська ниточка прекрасного складу. Тут 80% мериноса і 20% бавовни. Вона на екрані більш така яскраво соковита. В реаліях вона спокійна і по кольору, якщо порівнювати з кольором, ну, напевно, як нестигла малина. От коли малина набирає такого кольору між рожевим і червоним, от саме вона така. Значить, тут ниточка складається із компоненти рожевої і дві тонюсіньких іще ниточки бавовни.
Рожева ниточка мериносова і така гнилої вишні чи бурякова, і більш такий білуватий чи пудровий, видно, дві ниточки компоненти бавовняної. Значить, виробника не скажу, артикул ПЕКа 940 метрів у цієї ниточки метраж у 100 грамах. У мене 250 грамів, і я думаю, що на літній топик мені має вистачити. Був би гарний варіант, якби вистачило на топ або джемперок з рукавчиками. Ну, скажімо так, це під питанням. Значить, метраж такий, що мені треба або складати в дві ниточки, або ж додавати до цієї ниточки підмот. Точно знаю, що от такого підмоту тон в тон в мене немає, тому переді мною стоятиме питання пошукати прийнятний якийсь близький по тону, неконтрастний підмот, щоб збільшити метраж, або ж докупити якийсь інший компонент, який близький по кольору, щоб все-таки метраж збільшити. Ну і мої відгуки по використанню виробу, який я показувала в одному з нещодавних відео. Це бюстьє і трусики з отакої ось пряжі, що містить стрейч. Я в'язала цей комплектик бюстьє і трусики із Diva Stretch і Nako Stretch Comfort. Дві ниточки спицями в'язала. І по результатам використання маю сказати свої висновки. Значить, почну з негативного, який неможливо обійти ніяким чином. Ця пряжа, вироби з цієї пряжі сохнуть дуже довго. Якщо літня спека, проблем немає, вони висихатимуть швидко. Якщо ж вони перуться руками і мають висихати, ну, при кімнатній температурі, то висихання розтягується більш ніж на добу. Я думаю, що якщо прати руками, то цей факт ніяк обійти неможливо. Є позитивні сторони у цих виробів. Дуже приємні до тіла, м'яка, ніжна така пряжа, полотно дуже приємне, дуже теплі. Якщо брати їх, ну, як варіант рейтузиків, трусиків, якщо ще зв'язати варіант трусиків у вигляді шортиків, боксерок, ну, якщо є таке бажання, то на літній сезон, ой, на зимовий сезон взагалі дуже такий теплий варіант спідньої білизни.
З негативного, що бажано врахувати, якщо використовувати цю пряжу. Пряжа дуже і дуже тягнеться. І на майбутнє, якщо повторюватиму, то частину, яка йде від чашечок на спинку, можна скорочувати не менше, ніж на 2 см з кожної сторони. На 2 см можна спокійно робити коротшими бретельками, тому що пряжа тягнеться. Через те, що тягнучість є у цій пряжі, бажано чашечки робити все-таки ширшими, теж по сантиметру додати з кожної сторони. Не знаю, чи цільним полотном в'язати, потім розділяти, чи все-таки варіант окремо, а потім вшивати. Не знаю, як краще, але однозначно робити ширше. І знову ж таки, через тянучкість цієї пряжі можна спокійно зменшувати розмір отвору на трусиках, тому що, не дивлячись на те, що я тут використала невеликий розмір крючка по відношенню до номера спиць, значно менший, чим рекомендується виробником, і робила так, щоб трішечки, ну, десь на сантиметр зменшить оцю саму дірочку, не сильно стягувати, а все-таки зменшить, все рівно під час використання полотно тягнеться і загортається, фалдить край трусиків. Можна спокійно зменшувати висоту на 4, 5, може 6 рядочків по трусикам. Оце такі мої висновки. І ще хочу спробувати, ну, як буде в мене бажання таке, думка така є, зв'язати трусики невеличким розміром спиць, можливо, 2 чи 1,5, в одну ниточку. Я думаю, що таке полотно буде менш тягнутися і буде більш стабільним. Чи правильна моя думка в цьому напрямку? Я думаю, що потрібно перевірити на практиці. Але це не обов'язково буде в червні, це якби так на майбутнє є така зарубочка. Отже, три позиції на червень місяць я оголосила. Думаю, що я почну з в'язання іграшок, щоб, скажімо так, цей проєкт виконати, його можна виконати пошвидше, і я зможу швиденько відправити комплектики куратору. А далі вже сконцентруватися на в'язанні речей для себе. Думаю, що наступне відео буде саме про це. Дякую за перегляд, гарного усім дня, українці понад усе!